Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами мали би збирати намиста з цього чудового агату, але я так захопилась, що все зібрала вже без вас. Вже буду показувати, <laughs> що в мене вийшло. Вийшов отакий браслетик, він вже знайшов свого власника. Тут я просто зробила, зачепила за нерозйомний, нерозйомне кільце, тут вділа замочок на таке ж кільце і, і також зачепила за нього. А от як я кріпила, це окрема історія. Це е, колись наступного разу я вам розкажу. Тут виходить, що колись, ну, на, на тій розпаковці, що була, я забула замовити крімпи. Крімпи – це отакі штучки, які кріпляться на ювелірний тросик, можна вдвічі згинати, потім тут укривну намистинку на крімп, можна отак в калотик продівати е, ювелірний тросик. Так? І отут крімпом зажимати, і все, і закривається. І ось я коли робила з бронзовими такими фурнітурами, виявилося, що я, балда така, забула замовити оці бронзові крімпи. Ну тут в чоловічих браслетах тут недопустимо. Ну як би тут виглядали оці кругленькі е, калотики? Некрасиво. І тут некрасиво воно ложилось. Ну тут не можна було таке допустити. І от я стала шукати по інтернету і знайшла наших дальне, далекосхідних <laughs> сусідів дуже цікаву інформацію, як можна кріпити ювелірний тросик без крімпів, без укривних намистин, без нічого, без калотів. Дуже цікаво і дуже просто. Я, я коли побачила, я не знаю, що вона там казала, ця дівчина, яка, ну там же ж було все понятно, що куди. І я просто я не могла зрозуміти, чого я сама до такого не додумалась. Ну це колись, е, я вам, мабуть, наступний раз у нас буде розпаковка з вами, а через один раз я буду робити е, вже нову колекцію, ну, потім розкажу яку. І там я вже вам покажу цей чудовий засіб. Дивіться, взагалі нічого не видно. Ні, ніде не калотів, не укривних намистин, не крімпів. Оцей браслетик вже знайшов свого власника. Ну, повтор можливий, можливий під замовлення. Отакий взяла ще.
Ну, може, комусь не сподобається. Я думала, може, тут треба е, більшенький замочок. Бачите, ну, хотілося б. Але тоді оця відстань ще більше буде. Тут вона якась е, цими вірьовочками, мотузочками нивелюється. А тут було б дуже-дуже видно. Ну, може, може, ну, трошки вище, щоб він був. Не довший, ось, ось так, а трошки-трошки вищий він був би. Так, як я тут, оце, так? Отак розкривається і отак стягнули по ручці. Все. Єдине, що коли е, дивишся е, майстер-класи ці, ну, це дуже просто в них все. Раз, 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 зав'язали, а у мене тут, ой, ниточка вилізла. <laughs> Бачите? А в мене тут я переробляла декілька разів, того що я зробила, як вони, раз, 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 і прижгла, і воно раз, і розпустилось все. Тоді мені прийшлось все отут обережненько, так акуратно зшивати, а потім вже кінчики закривати отак і притискати. Ну, то я потім обріжу. І отак воно закривається, так, і відкривається легесенько на, на будь-яку ручку. Тут трошки інший замочок получається. Тут отак тягнеш, і воно, бачите? І отак за ці вузли, і воно трошки ширше становиться. Ну, я не знаю, чи сподобається, от напишіть мені, чи допустимі отакі вірьовочки чоловікам. Я не знаю. Наприклад, мої консультанти розділились навпіл. Двоє кажуть, що гарно, а двоє кажуть, що це, ну, вообще чорті що. Отак я вам скажу. Так що напишіть, будь ласка, дівчата. Так, ще ота, оці залишились в мене незмінні браслетики. А оцей, до якого я не могла підібрати замочок, я тут спробувала багато варіантів. Оце, оці два колечка я стуляла ще на одне з двох сторін і чіпляла отакий замочок невеличкий сюди. Було, ну, дуже некрасиво, дуже некрасиво було. Потім я чіпляла два, отакі, ну, от я замовила ці замочки, чіпляла два замочки, було в мене, отак. Також некрасиво, некрасиво і дуже-дуже неудобно застягувати, дуже. А я отак вирішила зробити такі самі. Бачите, тут вже воно трошки краще вийшло, ніж тут. Так, ну і те, і те гарне. Поставила через одну, було через дві, зробила два браслетики. Ціна буде дуже-дуже невисока. І тут таке саме, отак розтягується, а потім за дві вірьовочки, отак раз, і воно стягнулося. Оце, може, прийдеться переробити, бо щось маленьке виходить. Так, і ще у нас Оце було. Також переробила. Браслет, браслетик цей не переробляла. Ні. Переробила, зробила намисто, того, що е, наш друг, для кого це, ну, для кого я це робила, сказав, що чоловіче, гарний і намисто дуже гарно виглядає, тільки трошки-трошки воно вийшло в мене щось величеньке таке, бачите? <laughs> Ну, трошки треба його вменш-, зменшити. А, і ще я вам не сказала, що отут проставила такі намистинки, вибрала. Вони якось і по формі, і вони хоч крутяться туди-сюди, вони не лягають отак на руці. Мені здалося, що вони будуть, оці зовсім я отвергла, це кришталь, і воно добавляє, ну, воно добавляє жіночності. Воно становиться як жіноче повністю. Повністю жіночі браслетики. Не до-, некрасиво. Ну, воно згодиться десь. І шарики, шарики гарно, вони не крутились так, як ці. Ну, вони трошки-трошки, ну, форма. Бачите, тут така сама форма, тільки отак. Це вдовж, це впоперек стоїть. Бачите? Ну, така вимучена колекція в мене вийшла браслетиків. Напишіть, будь ласка. Якщо комусь цікаво, я зроблю майстер-клас, як робити отакі дуже-дуже просто. Оце, оце зовсім просто робити оцю вірьовочку, щоб вона так раз і раз, і вдіваєш. Це трошки складніше, це треба одрізати. Це трошки складніше, але також можливо. Все можливо, покажу. Е, майстер, ну, я не люблю так це назву майстер-клас. Я не майстер, я не, не фахівець, я така ж, як ви, сіла і збираю. Е, ну, якщо цікаво, я покажу отак, як робити оці. І пишіть, будь ласка, сподобалась, чи вдалась мені ця колекція, чи не вдалась. Оцей браслетик і оце вже знайшли своїх власників. Ці ще чекають. Замовлення, будь ласка, оці можу брати на замовлення, якщо хтось захоче, ось так, з таким просто, без вірьовочок, з замочком. А це поки ні, це поки не приймаю замовлення, того що довго йдуть ці ронделики, замовила, поки дойдуть, ну це довго, коротше. Ну, але якщо ви почекаєте, можу і на це замовлення прийняти. Всі фото будуть в шорцах. Це вже було, мені вже писали дівчата, що гарне, це оце Цей браслетик вже був в шорциках, це буде на новому власнику в шорциках. Все вам показала. Наступного разу покажу вам дуже цікаву розпаковку. Мені так сподобався цей от браслет, що я вирішила зробити жіночу версію цього браслету. То також будуть ронделики і намистини трошки менші. Всі наступні декілька чокери з браслетами у мене будуть тонюсінькі-тонюсінькі. Я вам розкажу чому. Дівчата, оділа хлопкову футболку, ляну юбку, спідничку і щось прикрасити, а в мене все таке, як сказати, як пафосне таке, як з, з кришталем все, з якимись каміннями, з якимись вісюльками. Нема жодного, жодного чокеру акуратного такого, без кришталя, щоб підійшло під натуральні матеріали. Тому я вибрала, буде в нас п'ять чокерів і п'ять браслетиків, дуже акуратних, це вісім міліметрів, а то буде на шість міліметрів. І е, знайшла таку цікаву, ну, не фурнітуру, гематитові намистини до такої ступені цікаві, що я вам ну, просто не можу передати. Ну, це буде в нас наступного разу. А поки до зустрічі. Всіх обійняла. До зустрічі!